Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Lou's
День народження Лу! Коли я вперше була у басейні, то боялася пірнати. Друзі, сьогодні я святкую свій день народження. Ви ж усі прийдете?
Oh, yeah, it'll be amazing.
Так, це буде чудово!
Oh, yeah, super.
Так, супер. Ти отримаєш купу подарунків.
You're going to get loads of presents.
Привіт, Лу. Який подарунок для тебе найкращий у світі?
The best present in the world for you. Oh, yeah.
Так, що б ти хотіла?
What would you like?
Що ти любиш?
I mean, really like?
Е, найкращий подарунок у світі це був би...
Величезна вантажівка на пульті.
Чи гігантський робот?
Oh, or a No, I
Ні, я знаю. Веселкове метелико єдинорогове кошеня.
Yeah, amazing.
Так, неймовірно.
Але Лу такого не існує.
Так, я знаю, але отримати його було б класно. Твоя правда, це було б супер.
You're right, it would be really super. Huh?
Зустрінемось на моєму святкуванні. До зустрічі.
See you later.
Мамо, сьогодні в Лу день народження.
Yes, I know.
Так, я знаю, вона іменинниця. Ходімо, у нас є ще час, щоб обрати їй подарунок.
Я знаю, що вона хоче, мамо. Веселкове метелико єдинорого кошеня.
But where in the world are we going to...
Але де ми таке знайдемо?
Well, um, well, why don't we
Ну, може, ми його зробимо?
А вже ж чудова ідея, Сімоне.
Why, of course, that's a great idea, Simon.
Отже, у нас є плюшевий котик і поролон для рога.
So there we have a stuffed kitten and foam to make the horn.
І фарба кольорів веселки.
sorts of colours for the rainbow?
And we've got paper to cut out two pretty butterfly wings.
І папір, щоб вирізати два крила, як у метелика.
Um,
Починаймо.
right, we'll start with this.
Почнемо з цього.
Perfect.
Ідеально.
And one more.
Ще одне. І готово.
And it's done. Mm, mm.
Та-дам! Яке гарненьке.
Oh, it's so pretty. Thank you, Mummy.
Дякую, матусю.
Mwah.
Будь ласка, зайченятко, тепер ходімо до Лу.
Так, а вже ж.
Yeah, okay. Let's go.
Вперед.
Oh, I really hope Lou likes her present.
Я сподіваюся, Лу сподобається подарунок.
I'm sure she will.
Я впевнена, твій єдинокотик такий милий.
Your unikitty will be so cute.
Whoa, whoa.
Be careful, Simon.
Обережніше, Сімоне.
Oh, this toy is so cute.
Яка гарна іграшка, що це?
What is it?
It's a rainbow coloured butterfly unicorn kitty.
Ем, це веселкове метелико єдинорого кошеня.
Really? Well, never seen one of these before.
Справді, я ще таких ніколи не бачила.
Well, that's normal, because it's the only one in the world.
Це зрозуміло, бо він такий один у світі.
Simon, why don't you sit down next to the lady?
Сімоне, чому б тобі не сісти біля пані, тоді не впадеш.
That way you won't
Okay, Mummy.
Добре, мамо.
I'm going to the birthday party of one of my best friends, Lou.
Я їду на день народження до своєї подружки Лу.
And you?
А як тебе звуть?
My name is Simon.
Моє ім'я Сімон.
О, ні.
Oh, oh, my glasses!
Мої окуляри.
Oh, don't worry.
Не хвилюйтесь, я їх принесу.
I'll go and get them. And here are your glasses.
Ось ваші окуляри.
Thank you very much, Simon.
Щиро дякую, Сімоне.
Quick, Simon, this is our stop.
Хочіше, Сімоне, це наша зупинка, треба виходити.
Добре.
Go
До побачення.
Come on.
Що ж, ходімо, Сімоне, це тут.
Але. Ой, мамо, я забув подарунок Лу в автобусі. О, ні, що тепер робити, мамо?
Quick, Simon. We'll catch up with the bus.
Мерщій, Сімоне, наздоженемо автобус. Залізай на спину.
Супер, мамо.
And we're off!
Гайда.
Чекайте, чекайте. Я забув в автобусі подарунок. Зупиніть автобус, почекайте нас.
А він забув тут подарунок.
О, ні. Що мені тепер робити?
Поглянь, Сімоне, автобус зупиняється. Ми встигнемо, синку, і наздоженемо автобус.
We're going to catch the bus up.
О, ні.
Wait for us.
Зачекайте нас, будь ласка.
Так нечесно. Ми майже встигли.
Мені так шкода, любий.
Що ж нам тепер робити?
Вітаю. А ви забули своє веселкове метеликово єдинорогого кошеня в автобусі. Щиро вам дякую.
Дуже, дуже, придуже дякую. Ви супер-пупер чудова.
Супер, це ти, Сімоне. Усі вже тут.
Привіт, Сімоне.
Привіт, Лу. Привіт, Фердинанде. Ось, Лу, це тобі. Та-дам!
О, вау! Веселкове метелико єдинорого кошеня. Це дивовижно. Дякую, Сімоне. Я у захваті. Це найкращий подарунок у світі.
Але де ти його знайшов?
I made it myself.
Я сам змайстрував. Якщо хочеш, я і тобі зроблю.
Слухай, зробиш мені бабко роботу кошеня з блискітками.
Так, а вже ж. Це легкітня.